Вітаємо у колі спорту. Після свят і у нас свято. Поки що невелике досягнення, але відзначити варто. Це 10-й випуск «Кола спорту» на каналі Дом.
Такий приємний факт цілком відкидає дуже далеко думки про п'ятницю та ще й 13. Сьогодні вони нам не заважатимуть.
Ба більше, люди, що мислять позитивно, завжди вважають п'ятницю днем нових шансів на приємне, хороше та дуже цікаве. Літо у середині січня спекотний Мельбурн запрошує найкращих тенісистів світу на старті відкритий чемпіонат Австралії. Медалі на додачу до дипломів. В американському Лейк-Плесіді розпочалася всесвітня зимова універсіада. Красиве майбутнє. Національна збірна з артистичного плавання готується до виступів у році великих змін. 37 градусів вище нуля – це прогноз щодо температури повітря у Мельбурні у суботу 14 січня. Спека, за якою теніс стає не грою, а випробуванням можливостей організму, на щастя, піде геть з австралійського міста та його кортів вже за кілька днів. Під час основного турніру погода не має бути жорстокою до гравців. Сюрпризи австралійського літа будуть лише турнірними. Їх творцями стануть зірки тенісу та їхні суперники. Перший цього року турнір серії Grand Slam хоче, щоб перемагала гра, але дозволяє собі ставити професіоналізм вище за совість. Організатори відкритого чемпіонату Австралії не відвертаються від України та оцінки російської агресії, але дозволяють виступати тим, хто лицемірно та боягузливо мовчить щодо злочинів країни-терориста вже майже протягом року.
Australian Open – тенісний довгожитель, якому уже понад 100 років, але все одно наймолодший турнір з квартету Гранд-слему. Він не відзначається традиціями на кшталт вімблдонських, але має статус найзапеклішого супертурніру початку сезону.
Австралія – це специфічний турнір, там дуже-дуже важкі умови для того, щоб його виграти, тому що дуже тепло, буває прям пекельно тепло. Тому це буде цікаво, це найяскравіший такий, для мене завжди був найяскравіший гранд-слем, тому що там дуже цікаві матчі, там неймовірна атмосфера в публіці.
Україна та українці у центрі уваги усього цивілізованого світу. Особлива підтримка і на відкритому чемпіонаті Австралії. Перед стартом основних змагань у Мельбурні організували спеціальні благодійні матчі за участі світових зірок. Виставкову гру провели також найстарші в історії тенісисти – 98-річний українець Леонід Станіславський та старший на рік за Леоніда австралієць Генрі Янг. Усі зібрані кошти спрямують на гуманітарну допомогу українцям, що постраждали від жорстокої війни, яку розв'язала та веде Росія.
Вони теж про нас думають. Я спілкувався сьогодні з директором Теніс Австралія, з Крегом Тайлі.
Ось тому, ну, все ж таки, це приємно, коли про нас не забувають. Безпосередньо підтримка Австралії, ми знаємо, і військова, вона достатньо сильна.
Організатори відкритого чемпіонату Австралії, однак, допустили на турнір росіян та білорусів за умови виступів без демонстрації національної приналежності та державних символів. Рішення викликало неоднозначну реакцію від суворої критики до гарячої підтримки, зокрема з боку серба Новака Джоковича, який не вперше демонструє таку позицію. Дев'ятиразовий чемпіон Мельбурна знову гратиме там після торішнього скандального випадку, коли через порушення правил в'їзду до Австралії його депортували з країни. Турнір пройде за відсутності першої ракетки світового рейтингу іспанця Карлоса Алькараса. За такої ситуації головними фаворитами серед чоловіків називають чинного чемпіона іспанця Рафаеля Надаля, норвежця Каспера Руда, Стефаноса Циципаса з Греції та того ж Джоковича.
Я сподіваюся, що хтось буде хтось з молодих гравців, тому що все ж таки вже на часі піднімати великі трофеї і поколінню, яке йде за нами, тому що, ну, дивитись на два десятки років, коли Федерер, Джокович, Надаль розпилюють всі великі змагання між собою, це вже нереально, ну, не весело.
У жіночому особистому розряді головною претенденткою на перемогу без сюрпризів вважають лідерку світового рейтингу польку Ігу Швьонтек та її сусідок на горі цього списку – Онс Жабер з Тунісу, американок Джесіку Пегулу та Коко Гофф. В основі змагання розпочнуть також четверо українських тенісисток – Ангеліна Калініна, Марта Костюк, Катерина Байндель та Даяна Ястремська.
Мы видим по предыдущим неделям, что все девочки
Ми бачимо по останніх тижнях, що всі наші дівчата показали доволі таки непогану гру, були налаштовані на перемогу. Навіть Ангеліна Калініна, так вона програла Азаренко, але це був дуже хороший матч. Видно, що вона гарно попрацювала перед сезоном. Катерина Байндл і Даяна Ястремська повернулись цього тижня в топ-100. Це прекрасний результат. Вони двоє потрапили в основу в останній момент. Марта Костюк відіграла дуже пристойно минулий тиждень в Аделаїді. Вона в хорошій формі, але, думаю, все буде залежати від жеребкування і від морального стану.
в состоянии
Особлива увага українських вболівальників прикута до парного розряду, а саме до українсько-латвійського дуету. Людмила Кіченок та Олена Остапенко у минулому сезоні дійшли до півфіналів відкритого чемпіонату Франції та Вімблдону, а також здобули дві перемоги на турнірах жіночої тенісної асоціації. Тож на Australian Open дівчата цілком заслужено мають статус фавориток.
сыграть в полуфинале или в финале Гранд-слэма.
Зіграти в півфіналі чи в фіналі Гренд-слему, коли ти це вперше робиш, це дає тобі величезну віру в себе. А коли ти це зробив і не раз, як Людмила Кіченок, то взагалі їхній тандем з Оленою Остапенко вже дуже зіграний. Вони відчувають одна одну, вони обігрували вже всі пари, які зараз грають. Тому я думаю, що в них є віра в перемогу на Australian Open, і цього разу вони можуть не тільки дійти до півфіналу, а й замахнутись на більше.
Додаткову мотивацію спортсменам гарантує розкішний призовий фонд. Сума порівняно з минулим роком зросла та становить рекордні 76,5 мільйонів доларів США. Зокрема, чемпіон та чемпіонка австралійського мейджора отримають по майже 3 мільйони доларів. Основна частина турніру у Мельбурні розпочнеться у понеділок, 16 січня, а усі переможці стануть відомі у неділю, 29 січня. У водному світі українського спорту життя без поділу на пори року. Взимку так само гаряче, як будь-коли, бо сподівання на високі результати потребують високого рівня щоденної роботи. Національна збірна з артистичного плавання, що входить до світової еліти цього олімпійського виду, проводить підготовку до нового сезону. Сягнувши золотих вершин, зробив усе, щоб не втратити цієї висоти. Українські чемпіонки є стійкими прихильницями саме такого принципу.
Полонили серця глядачів та підкорили світові п'єдестали. 2022 рік був для українського артистичного плавання історичним за здобутками. Наша збірна перемогла в усіх восьми видах програми чемпіонату Європи, а також виборола 2 золота і 5 срібних медалей світового турніру.
Ми відразу сказали, що всі ці перемоги – це завдяки нашим захисникам, завдяки ЗСУ. І ми дуже вдячні за те, що ми маємо змогу представляти свою країну та показувати на найвищому рівні.
Змагальний рік – це непоганий. Ми непогано виступили на чемпіонаті світу та Європи. Навіть дуже непогано, гарні результати, так. Тому змагальний рік гарний.
Найскладнішим моментом року для дівчат став переїзд із рідного міста. Через постійні російські обстріли Харкова був пошкоджений басейн, де тренувалась команда. Тож певний час підготовка до змагань відбувалася за кордоном. А зараз для цього створені всі умови вже у Києві.
Це все-таки Україна, і тут набагато морально легше виступати і взагалі знаходитися, тому що це Україна, і наші близькі всі тут, а не за кордоном десь ми там, коли були далеко. І ми дуже вдячні стрибунам у воду і взагалі всій нашій федерації за те, що вони нас сюди покликали, дозволили нам тут тренуватися. У нас достатньо часу, майже як і у Харкові нашому. У нас є все необхідне для наших тренувань.
Ця харківська команда, що є базовою для національної, впевнено перемогла на чемпіонаті України наприкінці грудня. А головна тренерка збірної України Світлана Саїдова відзначила роботу та відданість справі представників усіх регіональних команд.
Счастливы увидеть тренеров.
Я щаслива побачити тренерів, в яких я ніколи не сумнівалась. Вони не поїхали за кордон, вони не шукали легких шляхів, вони зберегли те, що є в Україні. Я їм така вдячна, гадаю, і спортсмени теж.
Цей виступ став початком нового сезону, який відрізнятиметься змінами, запровадженими Міжнародною федерацією. Відтак представниці національної команди поставились до турніру дуже відповідально.
Змагання важливі, тому що це перший раз ми пробуємо нові програми, за новими правилами виступаємо, тому ми так дивимося, що підійшло, що треба замінити, що коригувати. Роботи ще багато, але це так зрозуміло, тому що у нас не так багато часу було, багато чого нового, всі програми, в всіх програмах нові елементи. Це багатий обсяг праці.
Міжнародна федерація значно скоротила кількість суддів на змаганнях із 15 до 10. Кожен виступ матиме коефіцієнт складності, що дозволить командам здобувати більше за попередній ліміт у 100 балів, а от артистичність та виконання оцінюватимуть як рівнозначні складові. Ці нововведення вже діятимуть і на Олімпіаді в Парижі за півтора року, тому наразі збірна України не форсує події, а поступово входить у передолімпійський сезон.
Кожен день просто якийсь ми маємо там план, який ми потихеньку рухаємося. Але я якось в цьому року не хочу там ставити там щось там на рік вперед, там на півроку. Просто я знаю, що треба там працювати до Олімпіади, і там будь-що буде, просто робити свою справу.
Не словом, а ділом дівчата доводять свою працездатність. Лише кілька різдвяно-новорічних вихідних, і збірна України з артистичного плавання вже занурилась у підготовку до наступних турнірів. Наполегливо тренується, аби й цього року дарувати Україні та світові свій неперевершений талант, майстерність і знову дуже красиво перемагати.
Ексклюзивно у колі спорту Станіслав Медведенко про український баскетбол, національну збірну, ігри та гравців. За кілька хвилин у нашій програмі. Студентство – це не назавжди, тому спортсмени, що успішно поєднують кар'єру з навчанням, мають свої особливі змагання. Вони популярні і престижні. Нинішня універсіада із зимових видів спорту є уже 30-ю в історії. Для українців особливо успішними були зимові універсіади на початку цього століття, а наша чоловіча хокейна збірна є одною із чемпіонських команд таких турнірів. Де зараз змагаються українці та хто претендує на успіх, дивіться у колі спорту.
Навчальні заклади з різних куточків України, більше 50 студентів-спортсменів та мальовниче, унікальне американське містечко. У Лейк-Плесіді розпочалась зимова універсіада. Складати головний іспит року українські атлети-студенти будуть у 8 видах – біатлоні, лижних гонках, лижному двоєборстві, гірськолижному спорті, сноубордінгу, фігурному катанні, шорт-треку та хокеї.
Я не знав, що таке взагалі Лейк Плесід, то олімпійське місто, можна сказати. Там життя можна, ну, життя немає. То не класичне місто, то просто олімпійська база велика.
Після шестирічної паузи студентська збірна України із зимових видів спорту знову на універсіаді. У 2021-му змагання були скасовані через пандемію, а у 2019-му універсіаду проводила країна-терористка, тому наша збірна її бойкотувала. Лейк Плесід – це новий шанс для українських студентів знову заявити про себе.
Дуже хотілося туди поїхати, навіть не через те, що це такий рівень змагання, а через це все Америка. Тому хотілося просто поїхати в Америку, подивитися, побувати все-таки, ну, щось нове для себе відкрити. Вот. Ну, відповідно, і показати себе, і свій хороший, ну, показати себе на хорошому рівні там на тій універсіаді. Я надіюся, що наша команда готова і дуже добре готова до цих стартів, і себе дуже добре проявить там.
На жаль, саме лідеру нинішньої студентської збірної України з біатлону Віталію Мандзину не судилося проявити себе на цих змаганнях через проблеми із здоров'ям.
Спершу була така температура дуже висока, що для мене це взагалі в межах чогось такого нереального, ну, для мого організму. Вот, і так все затягнулося, і потім, ну, мене доктор вже наш обстежив і виявив таку хворобу. Надіюся, що все-таки буде легше і не буде такої важкої форми, і що відновлення і виздоровлення пройде набагато швидше.
Ретельну підготовку до хокейного турніру універсіади пройшли українські гравці разом з тренерами Вадимом Шахрайчуком та Костянтином Сімчуком. Тренерський штаб збірної України добре знайомий з хокеїстами, адже багато гравців-студентів виступають і у складі національної команди. Підготовка пройшла в рамках турне Канадою, де зіграли контрольні матчі з професійними командами Північної Америки.
Це неможливо передати словами, які ми отримали і урок з цього туру, які ми отримали емоції. Це був неймовірний час. Ми довго, я думаю, все життя будемо згадувати цей тур. Дуже радий, що побачили це на власні очі, пограли на НХЛ арені. Я не думав, що колись буде в мене така можливість, але це було дуже круто.
Натхнені такою підготовкою хокеїсти студентської збірної України ставлять для себе максимальні задачі.
Сподіваюсь, в Лейк Плейсіді, може, будемо показувати на офіційних матчах кращий рівень своєї гри. Це буде дуже сильна гра. Подивимося, як вона складеться для нас, але, звичайно, їдемо забирати призові місця.
Універсіада – це ще одна можливість заявити про Україну та український спорт усьому світові. Підтримка збірній гарантована навіть на відстані.
Хочу побажати і сказати, що завжди в себе вірте і завжди боріться до кінця. Пам'ятайте, що ви що ви біжите за Україну і за себе, і згадайте, яка ситуація в Україні, і я впевнений, що вона додасть нам сили, вам усім сили, щоб показати як найкраще себе і проявити себе з найкращої сторони.
Яким буде підсумок виступу українців на аренах Лейк Плесіду, стане відомо 22 січня, у день завершення універсіади.
Авторитетно і дуже відверто. Легендарний український спортсмен, дворазовий чемпіон Національної баскетбольної асоціації, завітав до нашого кола, щоб поділитися думками щодо сучасного українського баскетболу, його зірок та перспектив. Станіслав Медведенко ставиться до усіх проблем з розумінням, намагається не лише сказати про них, а й знайти рішення. Ексклюзив кола спорту до вашої уваги.
У жовтні, попри війну, все ж таки стартувала Суперліга. Це рішення було правильним розпочинати зараз чемпіонат в умовах війни?
Я вважаю, що це був правильне рішення взагалі відновити, але вважаю, що в такому форматі це абсолютний бред. 4 кола. Це взагалі, ну, навіщо? Для кого це зроблено? Ми ж розуміємо, що ніхто не дивиться ці трансляції. Ми розуміємо, що популяризації ніякої не буде. Це просто для галочки, щоб хлопці, які зараз залишилися в Україні, отримали якусь ігрову практику.
Ще однією гучною подією в українському баскетболі стали, власне, вибори президента. Підтвердіть або ж все ж таки спростуйте, чи б хотіли ви йти у президента Федерації баскетболу?
Мене запрошували, ну, зі мною там розмовляли люди, казали, що давай виставляй свою кандидатуру, ми тебе підтримаємо. Але я вважаю, що в такий час взагалі, ну, зараз не до виборів. І, як на мене, це була дуже велика помилка з боку нашого баскетбольного ком'юніті. У мене немає такої, як сказати, ідеї за всі кошти стати президентом. Якщо я побачу, що є якась команда, що я десь дійсно потрібен і можу якимись знаннями допомогти, ну, звісно, я прийду і буду спробувати щось змінити. Моя пропозиція була: давайте зустрінемось, напрацюємо стратегію. Ну, якісь поставимо цілі, як ми будемо розвиватися. Я розумію, що війна, я розумію, що була ковід-ситуація в країні. Але давайте намітимо якісь точки, давайте цілі зробимо, що ми будемо далі робити.
Чи є взагалі майбутнє от в цього українського баскетболу?
Немає.
Ну, якщо вважати майбутнє, що воно такого от буде в такому ключі розвиватися, немає. Ми будемо втрачати. У нас збірні, дитячі збірні, самі худші результати за всю історію. І це диво, що наша національна збірна, незважаючи на це, має найкращий склад. А дитячий баскетбол взагалі у нас там незрозуміло де.
Восени однією із найбільших спортивних подій став Євробаскет, де брала участь, власне, збірна України. Дійшли до 1/8, там поступились. Як ви оцінюєте виступ команди Айнарса Багатскіса?
У мене такі двоякі відчуття від виступів, ну, скажімо так, від професійної складової і <laughs> у мене розчарування, бо качество, ну, таке було собі, так собі, скажімо. Але, ну, і взагалі можна сказати, що ця збірна була одна з найкращих за всю нашу історію. Ну, по складу, по тренерському складу, по гравцям. І тому таке, з одного боку, розочарування, з другого боку, ну, начебто і ок.
Всі дуже чекали на Олексія Леня, на Свята Михайлюка. Чи зіграли вони ту роль, яку повинні були показати?
Вважаю, що вони не зіграли тої ролі, яку на них покладали, ну, яку сподівалися, що вони покажуть той рівень баскетболу, який від них чекали. Але я так розумію, що на то є свої об'єктивні причини. Ну, це і війна, і вони не встигли набрати оптимальні кондиції.
Чи є шанс все ж таки в Леня і в Михайлюка стати зірками НБА?
Я думаю, що ні. Лень, ну, давайте будемо відвертими, його кар'єра вже йде на спад, він вже достатньо віковий гравець. Ну, мої прогнози для нього – це ще 2-3 роки в НБА і потім десь догравати в Європі. Так що, ну, він вже себе проявив в НБА, я не думаю, що він себе проявить краще. У Свята трошки є інша історія, йому зараз 26 років. В принципі, це якраз той вік, коли вже з'явився досвід, і ти ще маєш всі фізичні качества, щоб прогресувати фізично і оставатись деякий час скажімо, на піку своєї форми. Тому в його варіанті все залежить від випадку. Я все-таки вважаю, що у нього є шанс зацепитися за НБА, але його роль там також вже для мене зрозуміла, і він її ну, примірно буде відігравати таку ж саму роль, як він відіграє зараз. Може, для нього буде і краще десь переїхати в Європу.
Коли в НБА з'явиться ще один українець? І чи з'явиться?
Та я думаю, що шанс є. Зараз Ісуф Санон демонструє гарну, як таку прогресуючу, ну, гарно прогресує, і думаю, що наступного року, наступного літа у нього буде гарний шанс, якщо він себе проявить в літній лізі, а у нього для цього все є, у нього зараз вже і досвід з'явився, і він гарно себе зарекомендував на чемпіонаті Європи, то, в принципі, у нього будуть непогані шанси потрапити в НБА. НБА – це зовсім інший світ. Там зібрані кращі гравці з усього світу. Наскільки там 7 мільярдів людей на планеті, в НБА грають всього там 400 чоловік. Конкуренція неймовірна. Потрапити в НБА – це одна історія, а там потім ще зацепитися і грати деякий час – це зовсім інша історія.
Українські кольори знову над найбільшим стадіоном півдня Франції та над його найбільшим містом. Так відома на весь світ арена «Велодром» вітала українського футболіста у Марселі. Півзахисник нашої головної збірної Руслан Малиновський став гравцем місцевого «Олімпіка». 3,5 роки у складі італійської «Аталанти» з Бергамо підкреслили майстерність та постійне професійне зростання Малиновського. До складу одного з грандів французького футболу Руслан перейшов як орендований гравець, але з правом викупу його контракту влітку цього року. У новому клубі Малиновського підкреслюють, що добре знають високий рівень гри українця та дуже зацікавлені у тому, щоб він посів місце серед лідерів команди. Досвід 29-річного Руслана – його велика перевага, а його вміння віддати результативний пас та завдати вирішального удару відомі усій Європі. У Марселі Руслан зустрівся з українцями. Клуб організував спілкування з нашими біженцями, які перебувають у Франції, а також з тими, хто давно мешкає у цій країні. Великі спортивні події, які увійшли до нашого кола сьогодні, визначатимуть і загальну картину наступного тижня. Тож спостерігайте за розвитком та не пропустіть головного.
Найближчого понеділка на корти Мельбурна вийдуть учасники основних турнірів відкритого чемпіонату Австралії. У стартовому списку і перша ракетка України Ангеліна Калініна. Вона зіграє проти значно нижчої за рейтингом американки Коко Вендевей. А от Марта Костюк змагатиметься із сіяною представницею США Амандою Анісімовою. Катерина Байндл противостоятиме суперниці, яка не представляє жодну з країн, а грає сама за себе. Даяна Ястремська зіграє із 17-м номером посіву Оленою Остапенко з Латвії. А Леся Цуренко, що впевнено подолала кваліфікацію проти Кароліни Мухової з Чехії. Єдиний українець у чоловічому турнірі Олексій Крутих дебютуватиме на такому рівні після успіху у кваліфікації. Він матиме складного опонента – аргентинця Дієго Шварцмана. Світове спортивне студентство боротиметься за медалі зимової універсіади в американському Лейк Плесиді. Сподіваємось на успіхи української команди. Біатлоністи завершуватимуть січневий цикл етапів Кубка світу. Німецький Рупольдинг передасть естафету італійському місту Антерсельва Антгольц. Після цього розпочнеться підготовка до чемпіонатів Європи та світу.
Ще буквально хвилина, і 10-й випуск «Кола спорту» стане частиною нашої історії. Вдячні всім, хто нас помічає, приєднується, дивиться і стає разом з нами частиною цього кола.
Наступні 10 кроків приведуть нас до весни, і так приємно думати, що кожний крок здатен дарувати більше надії, упевненості, більше радості і нових відкриттів.
А за кілька наступних тижнів особисто я назбираю намисто традиційних перлів від тих, хто вперто називатиме тенісний турнір серії «Гранд Слем» великим шоломом. Але то лише мила професійна розвага.
Трохи сарказму ніколи не завадить, але що шолом все ж таки знадобиться як частина інвентаря у багатьох видах спорту.
До зустрічі наступної п'ятниці. Нехай наші нові дні будуть спокійними і переможними.